Іран випустив по Ізраїлю тридцять шість крилатих ракет, сто десять ракет «Земля-Земля» і сто вісімдесят п'ять безпілотників. Про це повідомляє The New York Times. А речник армії оборони Ізраїлю наголосив, що дев'яносто дев'ять відсотків ворожих ракет і безпілотників збито. Зараз в Ізраїлі перебуває наша колега, ведуча телеканал «Прямий» Катерина Трушик. Вона з нами на зв'язку. Катю, тобі слово.
Доброго ранку, можу сказати, і завдяки силам оборони Ізраїлю, і завдяки силам оборони України. Слава Україні! Ам Ісраїль хай!
Героям слава!
А, насправді, ти сказала правильну інформацію, але я деяке уточнення скажу, що ракети були збиті за територією Ізраїлю. Тобто сусіди, зокрема Йорданія, яка здивувала, напевно, весь світ, допомагала збивати ці повітряні цілі, які летіли на Ізраїль. Привіт Польщі, так, що, виявляється, так можна робити. Е, насправді ніч була, ну, справді важкою, і е, ми лягли спати, напевно, тільки десь під, під, під ранок, бо весь час був, була така дуже напружена обстановка, і е, були, ми чули вибухи, але ми не чули сирен. Поясню чому. По-перше, сирена в Ізраїлі включається лише в тому випадку, коли є загроза населенню в конкретному місці. Якщо а, залізний купол розраховує, ну і працівники, власне, залізного куполу так розраховують, збиваючи ракету, що вони розуміють, що уламки не впадуть на е, місця, де проживає цивільне населення, сирена не включається, аби не лякати людей. Бо а, тут, в принципі, є таке правило, коли починається сирена, люди мають зайти в укриття, а, де б воно не було, в квартирі. Наприклад, ми зараз ночували у наших друзів, у них в квартирі є мамад так званий. Або на вулицях є міклати, це такі теж укриття загальнодоступні. Е, звучить сирена, люди мають відразу забігти в укриття, або якщо вони не встигають добігти до укриття, просто впасти на землю і прикрити голову руками. Відлік починається з десяти хвилин і тільки через десять хвилин можуть вийти. Тобто сирена не звучить весь час. Такі от, власне, правила. І сьогодні вже зранку було повідомлення, що аеропорт Бен-Гуріон відновив свою роботу. Власне, все, Ізраїль повертається до нормального життя. Єдине, що зараз почалися канікули у дітей, бо скоро буде свято Песах, і діти мали вийти у так, так звані, ну, табори, бути при, при школах, але все це відмінили і діти залишилися вдома.
Тобто, ми так розуміємо, що Україна має сьогоднішній момент просто подивитися, по-перше, як працює система в Ізраїлі оповіщення, і ми маємо таку систему зробити собі, як працюють союзники Ізраїля, які допомагають Ізраїлю збивати ракети. Це все-таки досвід для України, який вона має перейняти. Як ти вважаєш?
Насправді Ізраїль вже передав, за моєю інформацією, вже передав систему оповіщення цю в Україну.
Так.
Обіцяли це зробити ще в травні, якщо я не помиляюсь, двадцять другого року, і вже передали цю систему, але вона проходить якесь налаштування, бо ну, все-таки не все, не все у нас однакове, і якісь частоти, ну це вже технічні якісь моменти, які, в яких я не розумію, тому я не буду про це говорити, мають пройти певні етапи. Я сподіваюся, що ця система запрацює в Україні, бо насправді це, це, це важливо і для спокою країни, і для життєдіяльності. Ця система дуже-дуже помічна.
Так. Катю, бережи себе, будь ласка, тримайся, і ми чекаємо тебе в Україні. Дякую тобі дуже.
Дякую, дякую.
Друзі, наш колега, ведучий телеканал «Прямий» Катерина Трушик зараз в Ізраїлі.